Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Новий клуб для Довбика, Шева знову у грі і коли там українське дербі в А П Л. Як завжди, зібрали для вас усі найцікавіші події навколо нашого рідненького футбольчику. Літо усе гарячіше, а з ним розганяється і трансферний ринок. Одна з головних українських інтриг – новий клуб Артема Довбика. Так, найкращий бомбардир У П Л підписав новий контракт з С К Дніпро один, але шансів на те, що він залишиться в Україні, обмаль. Раніше були активні чутки про Жирону, тепер на сцену вийшов Порту. Дракони шукають заміну Мехді Таремі. Інформацію про інтерес підтвердив агент Довбика Олексій Люндовський. Перехід до регулярного учасника плей-офф Ліги чемпіонів наче дійсно непоганий варіант для Артема. Неприємні аналогії викликає хіба що коротка поїздка до іншого португальського гранда, іншого форварда збірної України. Але справедливості заради і там були приємні епізоди. Ще один гучний трансфер може провернути Шахтар. Артема Бондаренка начебто дуже хоче Рома та ще кілька європейських клубів. Трансфермаркт оцінює двадцятидворічного півзахисника у шість мільйонів євро, але вони наївні і Мудрика у сорок оцінювали перед трансфером до Челсі. До слова про А П Л. Головна ліга світу викотила календар на наступний сезон. Вже у четвертому турі матимемо перше потенційне українське дербі. другого вересня Борнмут Забарного зіграє з Брентфордом. Якби хтось забув, то до дорослої команди останнього не так давно перевели Єгора Ярмолюка. Колишній гравець Дніпра один минулий сезон провів у молодіжці бджіл і навіть вийшов зі старшими дядьками у кубку. Загалом українцям там дуже задоволені, тож і перевели до основи. Куди гарячішим буде п'ятий тур орієнтовно шістнадцятого вересня. Там одразу дві українські дуелі: Зінченко проти Миколенка і той же Забарний проти Челсі Мудрика. Про Михайла, між іншим, нещодавно згадав його колишній тренер Роберто Де Дзербі, який серйозно доклався до прогресу третього вінгера світу у Шахтарі, розкрив таємниці підходу до українця. Потенціал Мудрика не має меж. Виміряти цей потенціал практично неможливо, але йому потрібен особливий підхід, особливе наставництво, перш за все, в ментальному плані. Він дуже чутливий, але чудовий хлопець. Йому є над чим працювати, але він може стати особливим футболістом. Інший екс-тренер Шахтаря Паулу Фонсека не так давно заявляв, що мріє очолити збірну України. З цим поки доведеться зачекати, але отримати бодай одного українця під свою опіку португалець має непоганий шанс. У Франції кажуть, що Фонсека серед головних кандидатів на місце тренера Марселя Руслана Маліновського. Нагадаємо, Олімпік покинув Ігор Тудор.
Поки важко сказати, скільки наших буде в наступному сезоні у Прімері. Віктор Циганков з Жирони наразі нікуди не дінеться, а от з Андрієм Луніним усе куди складніше. Воротар, здавалося, вже вирішив, що хоче покинути Реал, аби отримувати достатньо ігрової практики. Утім, днями авторитетна Марка написала, що Андрій все ж надумав лишатися. При цьому він у курсі, що мадридці мають намір купити ще одного кіпера, а це може зробити Луніна аж третім номером на позиції. У Штатах продовжує феєрити Денис Костишин. За п'ятнадцять матчів у складі Ель Пасо у двадцятичотирирічного українця чотири голи і дві результативні передачі. Він другий бомбардир і найкращий асистент команди. Мегаголасо Ден поклав у ворота Тампа Бей. Клуб Костишина виступає у другому за силою тамтешньому дивізіоні. І нарешті те, чого ви всі так чекали. Легендіще знову на полі. Андрій Шевченко знайшов під диваном буци і у статусі запрошеної зірки зіграв за команду «Мостолес» у Королівській лізі. Це, нагадаємо, дітище Жерара Піке, де футбол грають за не зовсім традиційними правилами. Шева вийшов на заміну, нічим особливим не відзначився, але бив вирішальний пенальті, що тут більше схожий на хокейні буліти. Андрій Миколайович спробували запхати голкіперу поміж ніг, але той впорався з ударом і приніс своїй команді перемогу.